В цьому завданні нам потрібно буде пригадати, як рівнюються окисно-відновні рівняння методом електронного балансу. І так, перед вашими очима 6 правил, основні правила, по яким визначається ступень окислення елемента. І ми будемо визначати ступень окислення кожного елемента в речовинах. І так, в оксигена ступень окислення мінус 2, відповідно, у плюмбума на підставі шостого правила, скільки в речовині плюсів, стільки в речовині має бути і мінусів, буде ступень окислення плюс 4. Далі, у гідрогена плюс 1, ви бачите правило, в оксигена мінус 2, ви також бачите правило, і за шостим правилом стільки в речовині плюсів, стільки ж має бути мінусів. І так, тут буде 6 мінусів, відповідно 1 плюс, і має бути іще 5 плюсів, для того, щоб молекула була нейтральною. Далі, тут в цій речовині в оксигена заряд мінус 2, далі манган. Манган – це метал, і метал, у якого в даному випадку ступінь окислення буде плюс 2 або валентність буде 2. Я вам говорила про те, що яка у елемента метала валентність, стільки ж буде і плюсів. І так, відповідно, у мангана буде заряд плюс 2. І для того, щоб визначити ступень окислення нітрогена в даному випадку, давайте порахуємо. В цій речовині зараз буде 10 мінусів за рахунок оксигену, ой, ні, вибачте, не 10, а 12, тому що 6 оксигенів, в кожного оксигена 2 мінуса, відповідно 12 мінусів. І в цій речовині буде 2 плюса. Отже, для того, щоб все це врівноважити, у нас має бути іще 10 плюсів. Але ці 10 плюсів, вони з'явилися за рахунок двох нітрогенів. Отже, кожен нітроген приніс із собою 5 плюсів. І ступень окислення нітрогена буде плюс 5. В цій речовині буде та сама ситуація, у плюмбума буде валентність 2, відповідно ступень окислення плюс 2, і так само, як в цій речовині, у нітрогена буде також ступень окислення плюс 5. Далі гідроген плюс 1, оксиген мінус 2 за нашими правилами, а в мангана ми порахуємо. За рахунок оксигена в цій речовині 8 мінусів, в цій речовині 1 плюс, отже, має бути у мангана іще плюс 7. Ну і ось тут ми знаємо усі речовини. Всі елементи, вибачте. Тепер нам потрібно виписати, знайти ті два елемента, які змінять ступень окислення. Ступень окислення у нас, як ви бачите, змінює плюмбум, він був плюс 4 і стає із ступенем окислення плюс 2, а також змінив ступень окислення манган. Він мав ступень окислення плюс 2 і став із ступенем окислення плюс 7. Тепер нам потрібно визначити перехід електронів. Що відбувається з кожним хімічним елементом? Віддає чи забирає електрони. Для цього я вам завжди даю таку невеличку шпаргалочку.
Отож, ступінь окислення плюс 4 означає, що у цього елемента зараз не вистачає 4 електрона. А тепер у нього не вистачає тільки 2. Отже, що відбулося? Якщо не вистачало 4, а потім тільки 2 починає не вистачати, отже, плюмбум забрав собі іще 2 електрона. Тепер дивимося ситуацію з манганом. У нього не вистачало 2 електрона, а потім стало не вистачати аж цілих 7 електронів. Що відбулося? Відбулося все дуже просто. Він просто віддав 5 електронів. Тепер ось ці числа нам потрібно виписати. Ми виписуємо 2 електрона, виписуємо 5 електронів, знаходимо найменше спільне кратне між цими числами. І тепер 10 ми ділимо на 2 буде 5, 10 ми ділимо на 5 буде 2. І ось ці числа і мають стати коефіцієнтами в хімічному рівнянні. Але давайте пригадаємо правила. В першу чергу нам потрібно ось цю п'ятірочку поставити туди, де є проста речовина. Але ми бачимо, що в нас тут немає ніде плюмбум проста речовина. Отже, тоді ми ставимо туди, де змінився ступень окиснення. І я бачу, що змінився ступень окиснення у плюмбума ось в цій речовині. Отже, от сюди я поставлю п'ятірочку. Тепер 2 потрібно поставити, знову ж таки, до простої речовини. Немає мангана простої речовини, тоді ми ставимо туди, де змінився ступень окислення. І змінився він ось в оцій речовині. І тепер нам потрібно пригадати сьомий клас і врівняти, як ми врівнювали в сьомому класі. Спочатку метал, неметал, гідроген і оксиген. І так, ось тут у нас плюмбумів 5, я врівнюю і ставлю тут також їх 5. Ось в цій частині рівняння справа манганів буде 2, отже, ось тут манганів я також зроблю 2. Тепер давайте порахуємо хімічний елемент нітроген. Ось в цій речовині у нас буде нітрогенів 10, тому що 5 і 2 – 10, а в цій частині у нас в цій речовині уже нітрогенів є 4, отже, щоб їх стало 10, нам потрібно, щоб отут їх стало 6, тому я дописую 6. Тепер у нас підійшла черга до гідрогену. Тут гідрогенів 6, відповідно, ось тут я також зроблю їх 6. А ні, не зроблю, тому що ось тут у мене вже 2 гідрогена є. Відповідно, щоб у мене їх всього справа стало 6, мені потрібно, щоб отут їх стало 4. І так, ребятки, ще раз, дивіться, ось гідрогенів 6, і отут у нас гідрогенів 2 та ще 4, 6. І тепер, ну прям барабанна дробь. Якщо у нас зараз зійдуться оксигени, значить ми молодці. Перевіряємо оксигени.
В лівій частині рівняння, я їх, знаєте, ребят, для того, щоб менше робити математичні розрахунки, я зроблю ось так. Я записую всі оксигени. Ось в цій речовині у нас буде оксигенів 10, в цій речовині у нас буде оксигенів 18, і в цій речовині 6 на 2 – 12. Тепер я рахую справа. В цій частині у нас буде 6 на 5 – 30, ось тут у нас буде 8, і ось тут у нас буде 2. Давайте перевіряти, що ми тут можемо скоротити, та нічого ми тут не можемо скоротити. І так, що у нас тут виходить? 20, 30, да? Значить, 10, 30, 40. Ага, тут у нас виходить 40, і отут у нас виходить 40. У нас все вірно. І тепер, якщо ми розуміємо, що ми все зробили правильно, нам залишилося тільки визначити, хто буде окисник і хто буде відновник. Ось тут, знову ж таки, ребят, я нагадаю вам, що я вам розказувала про те, що той, хто віддав електрони, він буде відновник. Ну, а якщо він буде відновник, він вступає в процес окиснення, а окисник вступає в процес відновлення. І так, давайте ми зараз тут і визначимо це. Той, хто віддає електрони, в даному випадку у нас буде віддавати манган, він буде відновник. І він вступає в процес окиснення. Відповідно, ось цей елемент, він буде окисник, і він буде вступати у процес відновлення. А тепер звертаємо увагу на те, про що у нас запитують в умові завдання. Укажіть коефіцієнт перед формулою окисника. І так, окисник у нас буде ось ця речовина, і ми дивимося, де у нас ось ця речовина з плюмбумом буде в першій частині рівняння. Ось тут у нас буде ось ця речовина, окисник, і коефіцієнт, який тут буде стояти, 5. Отже, в бланк відповіді ви записуєте цифру 5, і це буде правильна відповідь в нашому завданні. Завдання виконали.